Тут.
Сокер. Червоненький цей сокер.
А ці пластини, то вони так сказали ставити між рамками. Отак, оці желізненькі.
В смысле? Це я так придумав, а якщо хтось лучше придумає, пожалуйста, я зроблю так, як він скаже, той чоловік. А я, по-моєму, ще...
А ну тако ще заміряємо звідси і сюди.
Я думаю, що нічого внутрі, да?
Ні, ну, знутрі. Ага.
Нічого лучшого він ніхто не придумає, бо тому що, ну, тут треба знайти той варіант,
Угу.
щоб, допустим, забезпечити доступ до цієї сім'ї, щоб не тривожити цю. І щоб ця досочка ніколи не цей, так же ж?
Ну да.
І щоб вона не здвигалася при лежанні. От я буду лежати, щоб я її не здвинув. От його тільки такого, я...
А дирочки які діаметри оцих?
Ну, щоб бджола не пролазила. По-моєму, 4-5 мм.
А 4-5 може пролізти?
Ні-ні, не пролазить тут бджола.
<laughs> Да?
Ні-ні, тут не пролазить. Ні, ні.
Ні, вроді 3 мм ще куди не йшло, там 3,2 ще не йшло, а 4 вже може бджола пролізти.
А ну чекайте. Ні, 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 не пролізе сюди бджола.
Да?
Ні.
Ну, ну то ще б бджолотерапія укусами теж неплохо.
Не пролізе вона сюди. Олександр. Неплохо, але людина може вмерти навіть від такої терапії.
Угу.
Вона може вмерти, людина. Це ж не кожному дано його витримувати.
Да, хороший вулик, класно.
Допустим, я можу витримати до 30.
Якість супер.